У селі Срібне вшанували пам'ять Героя України, а також з цієї нагоди організували пам'ятний футбольний турнір. Більше розповість Наталія Коваль.
Вшанування пам'яті загиблого Героя України Василя Гаврилюка відбулося на території закладу загальної середньої освіти Срібненської гімназії Дубенського району Рівненської області, де зібралися місцеві жителі.
На сьогоднішньому заході присутні батьки Василя Лариса Іванівна та Олександр Васильович Гаврилюки та сестра Юлія, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Микола Сова, гравці футбольних команд села Срібне, села Крупець та села Козин, однокласники, друзі та односельчани.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героя, який віддав життя за мир в Україні. Матір загиблого героя звернулася до присутніх із особливими проханнями. Хай пам'ять про нього буде вічною.
І щоб надалі не забували цей почин такий чи традиція, щоб вже кожен рік воно було, і щоб передавали оці наші вже футболісти меншим, підростаючим, щоб вони і надалі так збиралися. І дай Боже, щоб війна закінчилася.
Микола Сова, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради, розповів про особливості футбольного турніру, про захисників, які постійно обороняють українські кордони від ворога.
Василь віддав саме найцінніше, що є в людини, це життя. Ціннішого немає. Він не задумувався, він захищав мене, вас, всіх тут присутніх і його побратими, не тільки ті, хто на дошках в цьому закладі, всі, хто в нас є в громаді, взагалі всі в Україні. Ті захисники, які присутні тут, які знаходяться на Сході, вони віддають найцінніше. І не задумуючись, вони хочуть, щоб ми жили тут наповну.
Молодь села Срібне, саме друзі захисника, зініціювали проведення футбольного турніру його пам'яті. Вже другий рік поспіль друзі героя проводять такий турнір, який розпочали спільним виконанням державного гімну України. Важливо постійно бути вдячним такому відважному герою, яким був Василь Гаврилюк, не забувати про те, що наші захисники роблять усе можливе, аби пришвидшити нашу спільну перемогу, щоб опісля ми могли разом збиратися на різні спортивні заходи. Щира подяка усім, хто долучився до організації турніру пам'яті, а особлива подяка Чучману Назару, який постійно допомагає навчальному закладу. Також під час турніру збиралися кошти для односельчанина Андрія Мазепи та його бригади.
Добрий, ніколи не відмовляв ні в чому.
І я радий з того, що в честь його пам'ять ми вшановуємо і стало вже традицією другий рік поспіль збираємось в стінах нашої рідної школи і проводимо цей турнір по футболу.
Саме у день народження Василя Гаврилюка, який загинув у війні з російським агресором, його друзі організували цей турнір. Ще минулого року учасники турніру вирішили його зробити щорічним. Приємно, що цьогоріч молоді люди з села самостійно організувалися та спільно з Крупецькою територіальною громадою підготували поле, нагороди, воду та все, що необхідно. По завершенню турніру всі його учасники отримали кубки з гравіюванням «Турнір пам'яті Василя Гаврилюка», грамоти.
Нам всім хочеться, перш за все, реально ще раз згадати Васю Гаврилюка, нашого друга. Він любив грати в футбол, і саме от тому в нас виникла така ідея подякувати всім хлопцям, захисникам, бо тут також присутні хлопці, які брали участь у активних бойових діях, і дуже багато наших односельчан, людей з Крупця, з Козина, загалом з громади беруть участь у війні. Нам хочеться їм всім подякувати і, звісно, закликати всіх робити те, що ми можемо своїми силами задля того, аби допомагати ЗСУ.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.